Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. І побажання, хай вам всім щастить, нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з прогнозом, який можна не тільки бачити на YouTube, але й ще і чути на Радіо 22. Звісно, якщо у нас є світло, а у вас є зв'язок. І це прогноз на цілий 2026 рік. Я намагався, щоб був комбінований прогноз, хотів поєднати таро, чи руни, чи карти карми, але таро навідріз відмовились це робити. Вирішили, що вони одні справляться з таким не досить простим завданням. Ну, а щоб сприйняття карт було простіше, будемо дивитися лише прямі позиції, і це буде вже не за знаками зодіаку, як це зазвичай буває на езотаріумі, а за місяцями. Ми будемо дивитися, що буде відбуватися, починаючи з січня місяця, і січень у нас буде якраз Козиріг, і закінчуючи грудням 2026 року. Рік цей дуже непростий, бо якщо подивитися на космічні ритми, ми перебуваємо у стадії півночі, коли немає ані сонця, коли немає ані місяця, коли немає ані зірок. Тому будьте обережні, темні сили настільки зараз активні, що вони намагаються вплинути на будь-якому рівні, на фізичному, на ментальному, на астральному. Їх повно, ви бачите людей на вулиці, ви бачите, що коїться у головах у людей. Там засіяли темні сили. І от задля того, щоб ці сили розвіялися, я роблю цей прогноз. І це не конкретно про людей, це про події, які будуть відбуватися протягом 2026 року. Тому налаштуємося, давайте на краще, сподіваємося, що нарешті українці зможуть видихнути і починати відбудовувати країну, а ті, що прийшли з Запорєбріка, щоб відбудовували свої хати, які теж потребують ремонту, і голови в тому числі. Ну, вони мене в меншій ступені дивляться, бо вони не розуміють українську мову, для них це тарабарщина, але ж ви мене розумієте. Тож давайте налаштуємось на краще, а я зроблю традиційний зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта року буде в кінці цього прогнозу. Розпочинаємо з січня. Січень місяць складний, перший місяць року. Отож, що він принесе загалом? Хочу вас привітати. Дуже гарна карта. Це кінець. Кінець довготривалого періоду, який триває вже не один рік. І він випадає на січень. У січні якраз будуть астрологічні дуже гарні аспекти. Трясти буде всіх, незалежно від статусу, незалежно від посади. Але ця карта дає надію, що у січні закінчиться багато чого цікавого і повинен розпочатися новий цикл. Тому збирайте врожаї. Карта Всесвіту – це вищий аркан. Він закінчує нібито колоду, я маю на увазі саме старших арканів, він найсильніший, тож тримаємо кулачки, щоб у січні закінчився весь цей безлад і нарешті ми прийшли до гармонійного стану. Але ж ви пам'ятаєте про те, що ще попереду 11 місяців. Отож, далі у нас лютий, сама назва лютий каже за себе. Карта Сонце, прояснення. Хочеться вірити у ці всі передбачання, бо сонце – це правда, яка вскриється. І це дуже гарна карта, це теж вищий аркан, вона якраз пов'язана з благополуччям, з проясненням. І не випадково тут намальовані діти, бо саме діти отримають у лютому якісь позитивні моменти. Це ще гроші, гроші, які можуть прийти на відбудову України, а не на війну. Бо насправді карта Сонця – це дуже світлий аркан, і я спеціально роблю тільки прямі позиції, щоб весь негатив був мінімальним. Тож у лютому місяці на чотириріччя, вже ближче до чотириріччя такої страшної війни, вторгнення рашистських окупантів, може бути прояснення і, можливо, будуть підписані нарешті якісь договори, на які всі чекають. Далі у нас березень, початок астрологічного вже нового року. Відродження. Сама назва карти каже багато за себе. Я використовую для слухачів Радіо 22, вони не бачать, це зміїні аркани Таро, тут трішки відрізняються назви. Відродження – це страшний суд, це карта повторень, і ця карта якраз і пов'язана зі знаком риби, який і буде наприкінці березня і Наприкінці лютого, на початку березня. І це дуже гарний показник у сенсі того, що це рівний період, і це знову вищий аркан. Три вищих аркана випали одразу з перших місяців. Тому сподіваємося, що все, що буде відбуватися у січні і у лютому, воно закріпиться і піде все досить позитивно. Ця карта пов'язана з відродженням, а в відродженні корінь слова «род». Тобто род буде процвітати і відновлюватись. Ми повинні відновлюватись, тож непоганий місяць теж. Далі дивимось. Лютий, березень, квітень. А от квітень якісь знову таємні ігри. Карта місяця, інша її назва сутінки, це тупікові якісь стани, тож вирішити ситуацію треба вже до квітня. В квітні неможливо буде нічого вирішити, в квітні може знову прийти темрява, бо, як я вам казав на початку цього прогнозу, рік цей 26-й – це рік півночі, рік темряви. Тому тут можуть бути якісь обмани, а як кажуть, весь апрель нікому не вірь, от квітень місяць якраз випадає карта обманів. Тож будемо сподіватися, що вони будуть стосуватися не України, а, можливо, якихось геополітичних розкладів. Далі, травень. Отут погана комбінація. На квітень випадає сутінки, а на травень випадає відлюдник. Відлюдник, він гарний тим, що остаточно будуть з'ясовані кордони. Відлюдник каже про те, що неможливо нічому просуватися вічно. Відлюдник ставить крапку. Відлюдник, звісно, пов'язаний з кінцем процесу, а також зі смертю. Можливо, на травень місяць випаде якась смерть, яка всіх здивує, бо всі будуть думати, що ця людина, якщо це людина, звісно, буде жити вічно, але тут буде страта, тут буде фінал, кінець. Тож, як би не затягували ситуацію, в травні місяці вона все одно повинна закінчитися, а от як вона буде закінчуватися, це вже залежить від багатьох факторів. Таро, на жаль, цього не кажуть. Далі у нас іде червень місяць. Надії, місяць надій. Карта зірка магів, вона пов'язана з емоціями, вона пов'язана із грошима у тому числі. Тобто, можливо, ця карта каже про те, що надії наші таки втіляться на початку літочка, вже буде все не так страшно, як на початку року. І не треба втрачати надії, треба вірити, і тоді обов'язково у червні місяці відбудуться справжні дива. Липень місяць.
Не досить гарний. Карта диявола. І вона каже про фатальні ситуації. Вона каже про те, що якщо нічого не закінчиться, от ні на початку року, ні у травні, то липень буде просто катастрофічний. Демони вилезуть і будуть коїти великі лиха. Тож тримайте себе в руках, не забувайте про молитви перед сном, про мантри. Вони рятують вас від темних сил, і саме у липні місяці ці сили можуть розпоясатися і зробити справжнє лихо. Далі. Серпень. Янгол. Захист. Це, по-перше, карта пов'язана з водолієм. Як відомо, ми вже давно знаходимося на межі між ерою риб і переходимо в водолій. І, звісно, серпень місяць – це підтримка з боку янгольських сил, підтримка з боку самого Господа Бога, і це консолідація, це можливість владнати різні складні ситуації, особливо дрібниці, на яких вибудовується багато чого, бо навіть будинок, він теж стоїть на маленьких цеглинах, і якщо ти витягнеш якусь цеглинку, все посиплеться. Тобто ще є один гарний місяць на цей 2026 рік, і це серпень. Далі у нас приходить вересень, імператриця. Це відновлення, матеріальні відновлення, це гарні якісь позиції, це якісь гроші невеличкі, це дії заради чогось. Тобто дуже багато зараз кажуть про вибори, коли можуть бути вибори. Вибори можуть бути не раніше серпня, а точніше навіть вересня. От вересень – це дуже сильно нагадує на вибори і на те, що буде земля-матінка стояти за своїх дітей і давати можливість, і буде врожай, незважаючи на те, що нам зараз не малюють, який буде страшний рік, все у владі людей, але і боги теж дуже сильно впливають на розум, і не тільки боги, але і ще й демони, на жаль. Далі у нас жовтень. Верховна жриця – це пара, це порозуміння, це інформація. І це приход якоїсь жінки. Тобто, якщо будуть вибори, то жінка може перемогти на цих виборах дуже швидко, бо вона буде втілювати жіночність, а не войовничність. І пам'ятайте, що дуже багато буде залежати від інформативного поля. Яке буде інформаційне поле у жовтні, такими будемо і ми. Головне – не втрачати розум, ось що каже Верховна Жриця.
Далі у нас листопад. Імператор. Теж гарна карта. Це карта пов'язана з законом, з новим суспільством, яке може зізріти якраз ближче до кінця року. Буде остаточне владнання якихось законів нових, щось буде підписано, але для підпису, звісно, важливий верховний жрець. Він якраз відповідає за комерційні і не тільки комерційні договори, але імператор – це теж гарна карта, і вона вказує на листопад. І нарешті фінал 2026 року, грудень місяць. Що ж, це дуже гарний підтекст до імператора. Карта рівноваги або Феміда. Це гармонія, це дійсно підписання надійних договорів і це баланс, який все ж таки буде знайден наприкінці 2026 року. В будь-якому разі дуже позитивний друге півріччя можна спостерігати, а також перші 3 місяці року. Якщо за ці перші 3 місяці не буде вирішено нічого, то все може затягнутися аж до серпня, що не зробить позитивних моментів, бо ви розумієте, кожен день війни, кожен місяць війни забирає багато людей і не тільки людей. Ну і давайте подивимось загальна картинка на 26 рік. Карта повішений, жертва. Треба йти на жертви, треба жертвувати чимось заради життя. Ця карта пов'язана з не дуже гарними темами, це жертви, саме людські жертви. Бережіть себе, бережіть оточуючих, пам'ятайте, ви самі собі вибудовуєте життя, коли робите той чи інший вибір. Карта повішеного дуже гарна карта для благодійних людей, які про себе забувають, а починають думати за інших. Як ви знаєте, наші правителі не думають за інших, вони думають лише самі за себе. І, скоріш за все, вони всі за це понесуть відповідальність, бо повішений – це жертовність, жертовність заради майбутнього. Загальна карта не така вже й позитивна, як хотілося би, але все одно ми сподіваємося лише на краще і пам'ятаємо, що усе у наших руках і ніхто не може вам заборонити так вибудовувати своє життя, як того ви самі бажали. Я сподіваюся, що у вас вистачило сил та терпіння додивитися цей прогноз до кінця. Я ж бажаю вам усіляких гараздів. Хай вам у новому 2026 році завжди щастить. І традиційно українським бійцям я бажаю тільки перемог і повернутися додому живими та неушкодженими. Всім вам бажаю гарно зустріти Новий рік, бо, як кажуть, зустрінеш Новий рік, так його і проживеш. Сподіваюся, зустрінемось наступного тижня і оглянемо не один день, не один місяць. Хай вам всім щастить і хай вас всіх береже і охороняє Вакантанка. Господь Бог.